Доросла я, листів до Миколая не пишу, хоча усе життя я щиро вірю в диво. Сьогодні у молитві дуже попрошу, щоб подарунки він приніс нам особливі. Не в бомбосховищах, підвалах й укриттях, та й без ракет, повітряних тривог, а в мирних, вільних селах і містах, в своїй країні жити без турбот. Ще для сиріток попрошу любові вогник, і не один, а щоб багато. Хай буде в них щаслива доля, і в ній знайдуться мама й тато. Для всіх, хто втратив дім, даруй ще кращий, а тих, що від війни тікали, поверни. А тим, хто проживав розлуку важко, серця коханням об'єднай, зціли. Для тих, хто втрату пережив і горе, даруй лиш сили і душевний спокій, а тим, хто у полоні і чекає з нього, ніколи не втрачати віри вогник. Всі зниклі безвісти живими хай знайдуться, надію рідним їх неси у подарунок, а хворим, немічним, пораненим війною здоров'я під подушку поклади пакунок. І ще про дещо дуже-дуже попрошу, будь ласка, захисти нам найцінніше – країну рідну, сили ППО і ЗСУ від ворогів підступних, найлютіших. Доросла я листа до Миколая написала, поклала на вікні біля порогу, а в нім одне лиш побажала: святий, даруй нам перемогу.